Привіт усім! Вас вітає канал Кулінарна Кузня. І сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом простого в приготуванні смачного та ситного сніданку. Беремо фарш, у мене свиний, можна взяти курячий. Перемелюємо цибулю, додаємо сіль, перець, перемішуємо, додаємо сюди 2 яйця та викладаємо на сковорідку. Посипаємо невеликою кількістю сиру, зовсім трішки, і накриваємо зверху лавашем або тортилією. І поки наше м'ясо смажиться, ми готуємо начинку. Натираємо сир, ріжемо помідор та нарізаємо цибулю. І перевертаємо наш лаваш. На м'ясо викладаємо наші інгредієнти, зелену цибулю, помідор тільки наполовину і затираємо все сиром. І складаємо вдвоє. Вогонь під сковорідкою я виключаю, але сам лаваш я залишаю ще під кришкою на 2 хвилини, щоб сир гарно розплавився. І смакуємо. Це неймовірно смачно, ситно, а головне швидко і просто. Готуйте та діліться враженнями. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.